Жарти про біполярочку чув, наспівно, кожен. Закликай смороду спрямовані на людину, яка ні з того ні з сього полагоджує сумувати, злитися або, напаки, радіти. Але симптоми біполярного афективного розладу, БАР, включають не лише безпричинні зміни настрою. Все набагато складніше. У переддвір Всесвітнього дня психічного здоров'я, який відзначається 10 жовтня, розберемося в популярних помилкових уявленнях про біполярний розлад. Міф 1. БАР – це роздвоєння особистості. Насправді це два різні діагнози. Роздвоєння особистості офіційно називається дисоціативним розладом ідентичності. Людина з різною періодичністю перемикається з одного його стану на інший. Люди з таким діагнозом можуть відчувати, що в їх голові співіснують відразу кількість особистостей, які ніхто по черзі перехоплюють управління. У шкірного з цих персонажів можуть бути своя історія, ім'я, вік, характер і звички. До інших симптомів дисоціативного розладу ідентичності відносяться часткова втрата пам'яті, проблеми з переживанням стресу та самоідентифікацією. При біполярному розладі у людини без явних зовнішніх причин трапляються різкі зміни настрою, від депресії до манії або гіпоманії, такий стан нагадує манію, але з менш вираженими проявами. Під час депресивного епізоду людина відчуває емоційний спад, а під час маніакального – максимальний душевний підйом. Така нестабільність впливає на якість сну, поведінку, здатність до дій та прийняття рішень. Міф 2. Біполярний розлад – модний діагноз. Насправді його випадки поодинокі. З проявами біполярного розладу в тій чи іншій формі, за різними оцінками, стикаються від 2,5 до 6,5% населення Землі. Поставити такий діагноз непросто, тому що не існує якогось одного простого тесту чи біомаркера. Фахівець виконує багатоступеневу клінічну оцінку, збирає анамнез психічного здоров'я, визначається тяжкість і тривалість симптомів, а також відстежує циклічність епізодів. Чим раніше буде виявлено захворювання, тим швидше можна розпочати лікування. При правильно підібраній схемі пацієнти можуть опинитися в стійкій ремісії. Міф 3. Депресивні та маніакальні епізоди циклічні. Не все так просто. У цих періодів немає розкладу, у деяких людей з БАР смороду проявляються постійно, у інших раз чи два на рік. Бувають проміжки, у яких симптомів немає взагалі. Також може спостерігатися змішаний афективний стан з одночасним переживанням або швидким чергуванням симптомів і маніакального, і депресивного спектрів. Наприклад, сум і розпач, але при цьому приплив енергії. Також у біполярного розладу є кілька типів, для яких характерні різні симптоми.
БАР АІ типу. У цьому випадку маніакальні епізоди, як правило, чергуються з депресивними, але для постановки діагнозу наявність депресії не обов'язкова. Манія триває від 7 днів, а іноді її симптоми бувають настільки вираженими, що люди можуть знати госпіталізація. БАР 2 типу. Тут, навпаки, зазвичай переживаються депресивні епізоди. Може зустрічатися стан гіпоманії, але повноцінної манії не буває ніколи. Циклотимія. Це хронічні зміни станів. Людина протягом мінімум 2 років постійно перебуває то в легкій депресії, то в гіпоманії. Періоди нормального настрою також бувають, але вони тривають не більше 8 тижнів. Трапляються й випадки, які не підходять за описом ні під БАР I чи 2 типу, ні під циклотимію, але також характеризуються періодичними яскравими стрибками емоційного стану. Міф 4. Біполярний розлад – це просто часта зміна настрою. Одним чергуванням підйомів і спадів настрою біполярний розлад не обмежується. Він серйозно впливає на різні аспекти життя, від можливості до концентрації до якості сну. Під час депресивних епізодів можливі суїцидальні думки та виникнення почуття провини, під час маніакальних – лякаюча віра у свої сили, нервозність і схильність до ризикованої поведінки. Крім того, у людей з БАР I чи 2 типу під час епізодів можуть розвинутися супутні розлади, наприклад, меланхолія і психоз. Міф 5. Люди з біполярним розладом не можуть нормально працювати і заводити стосунки. Складність працевлаштування – проблема, з якою часто стикаються люди з БАР. Насправді вони здатні справлятися з роботою не гірше за інших, хоча в деяких випадках їм і доводитися доповідати більше зусиль, щоб контролювати свої думки та прояви настрою. Крім того, зайнятість може допомогти таким людям підвищити впевненість у собі та зробити життя більш упорядкованим. А від яку роботу обирати залежить від індивідуальних уподібнень, проявів епізодів та їх періодичності. Наприклад, одним зручніше займатися проектами, іншим підходити постійна завантаженість, третім потрібен гнучкий графік. Люди, які зіткнулись з біполярним розладом, можуть заводити романтичні та дружні стосунки. Більше того, підтримка друзів і партнерів допомагає в лікуванні. Наприклад, близькі можуть слідкувати, щоб людина регулярно приймала призначені препарати, нагадувати про необхідність візиту до фахівця та вчасно допомогти ознаки початку маніакального чи депресивного епізоду. Міф 6. Маніакальні епізоди – це період радості.
Так буває далеко не завжди. Манія і гіпоманія можуть супроводжуватися припливом енергії, підвищенням настрою, а іноді навіть ейфорією. Але у цих станів є й інші, менш приємні прояви. Так, під час маніакальних епізодів у людей з БАР може виникати дратівливість або розсіяність. Знижується потреба у відпочинку, через що погіршується загальний стан організму. Люди складно зосередитися і прийняти рішення, він може стати незвично балакучим і збудженим. Все це здійсне негативно отобразитися на працездатності, стосунках з друзями, батьківщиною та колегами. Якщо залишати маніакальні епізоди без уваги, смороду можуть перерости в психоз. Коли людина з БАР повідомляє, що відчує галюцинації, або ділитися дивними ідеями, відірваними від реальності, потрібно терміново звернутися до фахівця. Міф 7. У людини з біполярним розладом обов'язково народяться діти з таким же діагнозом. Точні причини виникнення біполярного розладу невідомі. Фахівці вважають, що ймовірність спадкової передачі захворювання не виключена, але передбачити, чи станеться це, неможливо. Дитина з батьківщини, де зустрічалися випадки БАР, може сама не зіткнутися з розладом. Більш популярною версією виникнення хвороби є дисбаланс нейромедіаторів, норадреналіну, серотоніну та допаміну. Коли рівень норадреналіну зашкалює, може наставати манія, а коли він падає, виникає депресія. Провокувати прояви здатні періоди гострого стресу, глибоке емоційне переживання, наприклад, смерть близької людини, наркотична чи алкогольна залежність, хвороба, нестабільний сон, серйозні проблеми в житті. Але ці фактори не є першопричиною захворювання, просто від кількох безсонних ночей чи періоду безгрошів'я біполярний розлад не розвивається. Міф 8. Єдиний спосіб допомогти людям з біполярним розладом – медикаментозне лікування. Препарати, наприклад, антипсихотики та стабілізатори настрою, дійсно здатні полегшити перебіг захворювання, щоб людина могла контролювати прояви манії та депресії. Для шкірного пацієнта фахівець підбирає індивідуальну схему терапії. Іноді потрібно протестувати кількість комбінацій ліків, щоб знайти відповідний варіант. Але окрім медикаментозного лікування є й інші способи впоратися з симптомами епізодів захворювання. Займатись психотерапією. Вона допомагає розібратися в природі емоцій, думок, змін у поведінці та навчитися тримати їх під контролем. Знайти підтримку з боку близьких.
Друзі, родичі та партнери можуть слідкувати за режимом людини, пропонувати їй різні корисні заняття, проводити годину разом. Вести здоровий спосіб життя. Правильне харчування, регулярні фізичні навантаження та хороший сон позитивно впливають на здоров'я в цілому та на роботу мозку зокрема. Проте жоден із цих методів не може гарантувати повного позбавлення від розладу. Зазвичай люди з БАР стикаються з проявами захворювання протягом усього життя. Але правильно підбрана медикаментозна терапія та з'єднання різних способів боротьби з розладом можуть допомогти досягти стійкої ремісії. У такому стані людина з БАР здатна спокійно працювати, дружити, заводити романтичні стосунки, отримувати задоволення від розваг, одним словом, жити повноцінним життям.